Ростислав мене звати, це пан Тарас.
А, Ростислав, я вибачаюсь.
Добрий день.
Так, вітаємо Ростислава. Бачимо, що у них дуже кльовий квадрокоптер. Може, світло?
Ні, не потрібно.
Нормально? Окей. Ну, власне, що? Ви, я так розумію, будете якраз про квадрокоптери, так? Бо ми тут сиділи такі, дивимося вже 3 години. Квадрокоптера немає.
А нам сказали взагалі на четверту, ну а потім на 15:30.
Ну нічого. Коротше, давайте собі починаємо.
Значить, ми представляємо сайт Vertolit.ua, а також мережу магазинів по радіокерованих моделей. Адреса магазинів зможете побачити відповідно на сайті, можете собі записати, до речі. Хочемо представити другу модель Ардрона, квадрокоптера. Краще я вам покажу його зразу фізично. Значить, даний літальний апарат керується з телефону або планшета на базі Android або iOS. На ньому розташовані дві камери. Фронтальна HD-камера 720p 30 кадрів в секунду спереду і камера знизу QVGA 640 на 480 розширення. Тобто ця нижня камера також слугує і, скажімо так, спідометром горизонтального підйому, яка не дає йому дуже швидко взлетіти чи дуже швидко впасти. Сам прилад є облаштований гіроскопом, який рівняє його від вітру, акселерометром, магнітними компасами і також ультразвуковим датчиком, який не дає йому, допустимо, вдаритися також об стіну і тому подібне. От, давайте краще, щоб я довго не розказував, я можу продемонструвати, як він літає. Тому що це, мабуть, саме цікавіше всім. Бачите взагалі його дії. Значить, він створює свою мережу Wi-Fi.
Угу.
Можна також записувати відео і фото як на телефон. Так само можна вставити накопичувач флеш прямо всередину.
Це за карту чи USB?
Ні, USB. Він буде одразу вести трансляцію на неї.
Який запас ходу?
10-12 хвилин. Однієї батарейки вистачить.
Заряджається скільки часу воно десь?
Приблизно півгодини вказано в документації.
2 години? 2 години.
Тобто, якщо мати там 2-3 батарейки, то можна компенсувати повністю, скажімо так, без перериву. Після включення його потрібно залишити на рівній поверхні, щоб він зрозумів, що таке рівно, тобто, щоб спрацювали гіроскопи.
Угу.
Тепер можна приєднуватись через телефон до його Wi-Fi мережі, яку він створив. Можна декількома пристроями під'єднуватись, тобто, скажімо так, навіть передавати один одному, кидати.
А хто буде мастером, ведучим?
А прошу?
Ведучим хто буде, якщо включно?
Хто швидше натисне кнопку «Бути мастером»?
А, він же захопить мастера і все.
Так, вже інших пристроїв не буде слухати просто.
Тобто у нього немає авторизації.
А може дійсно включимо світло, бо ми потім Ростиславу дамо інформацію звідси. Ми на телефон записуємо інформацію, щоб, ну, хто в залі був, якби зйомочку робимо. Ми всередині робили в STB. Ну, буде краще людей видно.
Ага, типу, щоб було краще якість відео, так? Де там? Кнопка. Подсветку надо сделать.
Так?
Ні, ну краще буде видно, тож така. Має таке на віці.
А захист щось от нам.
Захист йде просто для приміщення суто.
У нас не принципово, так? А, для приміщення.
Тобто на вулицю йде окремий корпус, він йде без захисту взагалі, як бачите. Вага його 430 грам з цим корпусом 400 грам з таким корпусом.
Захисту чи. А, все разом. Радіус дії.
10 метрів зони дії Wi-Fi. Тобто ще така штучка.
А направили на антенну його контролювати.
Можна, розумієте,
А, блін, Android.
це всього-навсього друга версія цього апарату. Це французька фірма Parrot їх розробляє. І там буквально часу тільки рік всього-навсього.
Угу.
Це тільки друга версія. В неї дуже багато всяких недоробок, тому ми і принесли його сюди, щоб просто показати таким спеціалістам.
Угу.
І щоб люди з часом допомагали в розвитку саме цього пристрою, щоб він, скажімо так, став досконалий. І програмне забезпечення, і сам він, тобто API файли є повністю доступні на сайті виробника, тобто можна його модернізувати як завгодно. Можна зробити і радіокерування, можна зробити і керування там чи через, допустимо, навіть провід, ну, тобто такі варіанти.
Угу.
Це вже кому що буде. Тобто, я не знаю, як вам показати тут. Навіть не знаю, чи показати, на якому телефоні виглядає.
О, так ми можемо підключитися і з проектора показати, що він транслює.
Можемо включити телефон.
А там веб-клієнт чи там якийсь специфічний?
Там веб-клієнт? Ну, айтішник у нього. А, я ж можу по Wi-Fi до нього під'єднатися, правильно?
Можна.
У нього
Я створюю свою окрему мережу Airdrawn.
Геній Middle Server? Ні?
Дрон, Pro 30,
Overdrive Pro CD6?
Ні, Airdrawn.
10, 60.
Роман, знімай.
А є
Немає. Може, з-за того, що він вже підкупив мастера?
Я не включив мастера.
Кажуть, люди вже
Ага.
Є.
знайшли.
А хто знайшов?
Є.
Як називається?
Ardron 2 30 10 48.
Ага, є, все, бачу. Зараз я тоді підконекчусь. Зараз спробуємо протранслювати на цей.
А там якась аплікуха чи браузер? Аплікуха. Тобто ти то під'єднаєшся, але що ти побачиш?
А стрімінг відео відбувається напряму з самого дрона чи як?
Напряму з дроном. Так, по Wi-Fi. Тобто, кажу,
можна Wi-Fi на
Ні, ну, немає, Wi-Fi достатньо, щоб транслювати відео.
Там є якийсь веб-сервіс, на який можна зайти і дивитися.
Ні, я ж кажу, є USB накопичувач, можна одразу ставити, він буде трансляцію вести після вашого нажаття кнопки REC або зробити фотографію. Так само можна записувати одразу на девайс.
Спрашивают, насчет компьютера, там веб-клиент есть?
Ні.
Клієнта немає такого.
Я питаю про те, що пряму трансляцію можна дивитися тільки з девайса, який є управляємим устройством, чи так само можна там
Чесно, ще двома девайсами, ну, тобто я не
А, зробити, ну то вже перекинути на сервер той потік і звідти роздавати.
А який в нього айпішник зазвичай?
Я про те, що чи не можна, ну, там є якийсь веб-сервіс, який є через браузер, чи тільки управляюче устройство.
А. Я так поняв, що нема, але вони не знають.
Ага,
Ну, не знаю, як не
так.
Можете поки що задавати якісь питання, поки ми підключаємося, які вас цікавлять.
Перше питання, чи є в нього веб-інтерфейс.
Ну, здається, що я не можу.
Що буде, коли він вилетить за межі
За межі видимості?
Він сідає на метр висоти за рахунок датчиків своїх і чекає, поки з'явиться.
Якщо 10 хвилин нікого немає, батарейка сіла, то він впаде.
Все логічно.
А протокол трансляції відео який?
Прошу?
Протокол трансляції відео який?
Чесно вам не скажу.
Яка ціна?
3090 гривень.
А де можна замовити?
Можна придбати у нас в інтернет-магазині, можна в мережі магазинів наших придбати. Можете записати собі адресу вертоліт Lviv.ua. Я не знаю, чи можна десь записати тут на...
На жаль, немає чим. Ну, скажіть раз 10, я думаю, запам'ятаю.
В Твіттері просто запостити.
Вертоліт Львів UA.
Та вон візьміть в блокноті зараз, напишіть.
Ага, зараз.
А чим ви ним керуєте? Чим саме ви ним керуєте?
Прошу?
Телефоном? Чим ви ним керуєте? Телефоном?
Керуємо так, телефоном або планшетом на базі Android або iOS.
Так, правильно?
Ну, нічого не видно.
Ага. Так, так.
Так. Давайте поки будемо реально показувати, що він робить. Після запуску він піднімається на метр висоти і чекає ваших команд. І те саме відбувається тоді, коли він втрачає зв'язок з пультом керування. Якщо ви не керуєте, він просто зависає в повітрі.
Вертається назад. А що у нього зелені і червоні?
Ми орієнтувалися в темну пору дня, коли йде період для
Ага.
Це як термінатор, коли червоний, то треба тікати.
А може якийсь телефон зазнімає? Щоб кинути камери на.
Камерою не знімаю, не переживайте.
Прошу?
Камерою не знімаю.
А, не знімаєте?
А скільки метрів дістає?
Ну, ми його максимально не запускали, але в Ютубі показували до 9-го поверху. Ну, ми так максимально на це ми демонстрували, ми пінкоси подаємо їх, тому максимально скільки до стелі ми демонстрували. Але не випробовували на великій, ну, відкритій поверхності, щоб підняти його максимально. В Ютубі показує до 9-го поверху піднімається.
Питання, то він піднявся на 9 поверх, там втратив Wi-Fi. Якщо він буде летіти до метра висоти, до метра вниз, то він знову.
Так. Якщо ви знаєте, на яку висоту ви хочете піднятися, це можна налаштувати в настройках. От дивіться, зараз зроблю так, що він не буде вище метра піднімати, ну, просто вище 2 метрів не буде підніматися.
Ага. Тобто йому якийсь потолок задати, щоб він
Так.
Але треба відкалібрувати його, правильно? Спочатку.
Так. У нього мінімальна відстань 3 метри. Так що на 2 я не поставлю.
API в той штуки ніякої немає, ні?
Прошу?
API в той штуки ніякої немає. То з ним
Ні.
Навпаки, наскільки я знаю, є. То есть, заливку робиш свою.
Є воно на сайті.
Можеш зробити свою заливку.
А щоб ви знали, це взагалі фірма Parrot його презентує як літальний апарат віртуальної реальності. Тобто в нього є відповідні ігри, які ви можете грати через телефон. Допустимо, ви запускаєте гру, називається гра Hunter, одна з ігор. AR Hunter називається, тобто є якась людина, яка надягає спеціальну кепку, яка з'єднується, допустимо, з цим пристроєм, і з'єднується також до нього через Wi-Fi. Ця людина бігає, в нього тікає, там стріляє телефоном в нього, тобто, але це бачите тільки на екрані дрона. Тобто цю людину ви бачите як окремий маяк, його бластери ви бачите окремо, тобто на телефоні. Ну, реально це нічого не відбувається. Так само ви з ним літаєте, намагаєтесь його підбити. Є ще одна гра, зараз я вам скажу точну назву її, щоб я не помилився, називається AR Rescue. Це означає, що появляються якісь стовпчики зелені на екрані, які ви маєте зловити, допустимо, підлетіти, зловити їх і врятувати. І з часом у складності гри появляються якісь також літальні апарати, допустимо, які стріляють вас бластерами і тому подібне. Ну, допустимо, це трошки небезпечна гра для людей з слабкою психікою, тому що можна дивитися на екран, потім дивитися, де ж ті стовпчики, шукати їх очима, тобто, а їх насправді немає, це все відбувається тут. Оце якраз, скажімо так, основний акцент фірми Parrot, вони намагаються створити такий апарат, щоб, допустимо, керувався, не дивитися на сам апарат, а дивитися на екран, керувати ним і щоб там щось відбувалося, скажімо так.
А як, наприклад, якщо керуємо їм на дворі і піднімається сильний вітер, його просто вітер може знести десь?
Ну, сильний вітер буде його зносити, а при слабкому вітрі в нього достатньо, скажімо так, всяких систем, які його вирівнюють. Допустимо, я рукою його там трогав і назад літав на ту саму відстань, відштовхує себе, також, тобто, він це все регулюється всіма датчиками, які
Якщо буде вітер, він буде нахилятися?
Ні, нахилятися він не буде. Тобто якраз гіроскоп в нього саме більше потужності їсть для того, щоб не нахилятися. Тому що при нахилі, тобто він завалиться.
Да, більше парус.
От.
Ну що, ще політай трошки.
А в мене питання, а є якісь квадрокоптери такі менш шумні?
Є менш шумні, але, скажімо, не такого типу.
Це реально?
Є фірма DJI Phantom квадрокоптери. Це вже, правда, трошки потужніші квадрокоптери. Керування вже йде через радіосигнал. Дальність дії 760 метрів. Вже можуть піднімати з собою до кілограма ваги. Є спеціальне кріплення GoPro камери, оснащені GPS-навігаторами, тобто вони вже літають суто по супутниках. Вже.
А батарейка яка в нього?
А батарейка також трошки менше стоїть, там 1200 мА стоїть, по-моєму. Також вистачає на 15-20 хвилин.
А ціна?
6540 гривень. Він набагато менш шумніший.
Ви їх теж продаєте чи ні?
Так. У нас найчастіше, ну, скажімо так, хто ним цікавиться, мисливці, які там дивились якісь відео, які там читали якісь відео, кажуть, що мисливці, що наскільки він тихий, що птиця його не боїться. Можна підлетіти там вплотну там, до якоїсь.
3 кілограма ваги.
Тротильчиком. Ні, ну чому? На центр озера можна шашку перенести, підпалити, зарахувати час, відпустити, кинути в центр озера і назад.
З гантелькою. Ви ще для рибаків це рекламуйте, нехай закидають подалі.
Так, я за що я говорю.
Є також в нас літальні апарати, вже, правда, на рівень дорожчі і на рівень потужніші, які піднімають до 20 кг ваги. Тобто
Це мисливцям собаку закинути.
це вже та, або дитину з садіку додому там.
Ми з такими гексокоптерами, Роман Степанович зараз поїхав в Баку, якраз генеральний технічний директор, який би більше розказав про це все. Він сам його склав, який піднімає 20 кг ваги. То ми туди чіпляється підвіс, який керується повністю. Тобто є два оператори: один керує гексокоптером, другий підвісом, і на нього приєднується Марк 3 або Марк 2 з оптикою, і знімається ним кліпи і фільми.
Ага.
От.
А як фірма називається?
Тобто то вже, ну, брат сам склав самий потужний, але взагалі як називається GT? Як DJI Phantom, то він продає таку модель, яка може підняти Марка третього, то позиціонується, що 8 тисяч доларів приблизно.
DJI.
Ті вже такі серйозні професійні.
Ні, саме коли можна замовити зйомку таку?
Вертоліт Львів. Світушак Роман, це є власник, і в нього можна замовити, він займається цим.
Тобто ви продаєте і вертольоти, і можна замовляти зйомку.
Квадрокоптери, гексокоптери продаємо, складаємо під замовлення, також знімаємо кліпи. Ми знімали проводили відеозйомку ретро-автомобілів по замовленню телеканалу ЗІК, якщо ви бачили.
Ага.
От, зараз він полетів в Баку, знімає там фільм, якісь уривки з повітря потрібно зняти, якісь там заводи, якісь там відбуваються події. Тобто працюємо також під замовлення. В залежності від об'єму, і так встановлює ціну фактично власник Роман Степанович.
Ці вертоліти, які знімають відео, фотографують, то в них канал керування йде радіо, і ще один канал керування для того, щоб приймати відео, я правильно розумію?
Так. Тобто відбувається як? Керують гексокоптером одна людина, друга людина стоїть, в неї є екран, ну, через, як це, такий підтримувач і пульт. І вона на екрані, вона не дивиться, де є гексокоптер, вона дивиться на картинку і керує підвісом. Підвіс рухається вверх, вниз, в боки, в різні сторони, і керує суто через картинку, яку бачить. А керівник, який керує гексокоптером, він направляє, тобто складається план, куди маємо літати. От, а другий дивиться суто в екран, він не бачить, де гексокоптер, йому не цікаво.
Тобто, скажімо, є три канали. Один канал — це керування коптером, другий канал — це керування підвісом, а третій канал — це прийом відео.
Гексокоптером, радіо, так, третій канал передача даних, так.
До речі, під час того про аеродрон, якщо ви керуєте даним апаратом, вам хтось подзвонив, <laughs> негайно можете відповісти на дзвінок, він зависає на тій самій висоті, де він був, тобто на тому самому місці. От.
Довше керування.
І бажано, якщо в майбутньому хтось захоче придбати, не літати над людьми, поки не маєте навиків. <laughs> Тому що це є ще такі слабші моделі, оця наша модель тут може легенько макушку зняти скальп. Там стоять великі гвинти і дуже висока потужність їх оборотів на хвилину, можна людину скалічити. Тобто такі речі треба робити, де менше людей, вчитися. Бажано через якісь симулятори ми також продаємо, через які там 2 години в день, і там за тиждень часу ви вже зможете керувати любою моделлю, навіть вертольотами, які мають камери, ми також їх продаємо. Гексокоптером немає значення, квадрокоптером. Ви просто привикаєте навіть, якщо ви купляєте радіо кероване, то ви привикаєте до джойстиків. Так як гру бавитеся, до джойстиків, поки привикнете, там помилки робите. То якраз симулятор дає можливість, щоб ви не робили цих помилок. Бо помилка більше газу, і він пішов в штопор.
Скажімо, відеозв'язок, про які всі типу по радіо. Це якісь, що за канали? Вони дозволені для використання в Україні?
Так, дозволені. Це є, як це, так само, як знімають з кранів, передають зображення на землю, це дозволено. Це не є таке дія, що може перехопити щось інше. Тільки там, певно, є там, до кілометра, і якраз зв'язується тільки з цим, воно дозволено.
Всі діапазон частот, і там кількість.
Ви знаєте, я кажу, я не технічного характеру людина, я вам розказав про те, що я знаю. Всі інші це вже є технічні людина, яка займається суто по тих каналах, по тому самому налаштуванню. Бо є двоє людей, які тим займаються. Один налаштовує гексокоптер, другий налаштовує апаратуру.
Wi-Fi, наприклад, не дозволений.
Wi-Fi?
Так, Не дозволений.
Не дозволений. Потрібна ліцензія.
Не дозволений.
У нас распространяются 5,2,
Почекай, 2,4 ГГц. Правильно?
Вони дозволені для використання в будинку. Тобто поки воно не вилітає за вікно. Ясно, що воно вилітає за вікно, ніхто цього не контролює, але в принципі Wi-Fi не
Ну, я
Не треба так робити, я в доміку.
дозволений.
Я не буду сперечатися.
У нас багато заборон є. Але, наприклад, люди, які продають сокири для лісорубів, правда, вони їх продають товар, так? Але як людина його буде використовувати, чи вона буде рубати ліс, чи вона буде рубати людей, це вже відповідальність тої людини, яка це купила. Тобто, якщо ви купили це і сім'єю, грубо говорячи, віддихаєте на озері і знімаєте свою сім'ю, вам не можуть нічого сказати, це моє власне право. Але якщо вас зловлять на тому, що ви знімаєте об'єкти без дозволу, наприклад, у нас є замовлення на Південний, то ми маємо офіційні дозволи для того, що ми можемо це там робити. Тому що власник перезвонить і нас закриють. <laughs> Як за шпіонаж, ну, тобто придумати причину купу можна, щоб Так, у нас немає врегульовано це чітко.
У нас брати законодавство, так.
Але кажу, якщо ви не використовуєте це в таких, ну, цілях, як ви кажете, шпіонських або це, знімаєте сім'ю, вам нічого не можна сказати.
Ні, тут наш Укрчастотнадзор заборонив використання Wi-Fi без ліцензії, а ліцензію продають лише великим операторам, тобто мобільним і
D-Link там, так?
Ну, тобто, добре, а
лише
якщо, наприклад, оператор ставить вам роздатку в кімнаті, яка розходиться на 300 метрів, грубо говорячи, то він повинен ще поставити ще якесь блокування, щоб воно не виходило за межі кімнати.
Він не повинен. Якщо в квартирі, то там сигнал слабкий, він якщо і виходить, то недалеко. Але законодавство таке, що заборонено.
Ну чому, в мене стоїть Wi-Fi точка, я стою на стадіоні і користуюся своєю
Ну, що до вас ще не прийшли, це не означає, що нічого не означає.
Бачите, законодавство.
Ні, це дурацьке законодавство.
Так. Тобто так само, як не можна знімати на прихованому цей, на кожному телефоні відеозйомку.
А, ну,
Я став собі в телефоні в руці тримаю, записую у вас, тобто мені телефон не можна заборонити носити, але ж не можна так робити. Не можна знімати людей без їхнього дозволу, куди ви не підете, вас знімають фактично. Майже в будь-якій точці у Львові вас знімають без вашого дозволу. Тобто давайте подамо на Ашани, на всі, де ми заходимо, є камера, ви ж дозволу не давали, що ваше обличчя можна знімати.
А наскільки речі.
Вроде би в публічних місцях зйомка дозволена.
Ну так, але ви дозволу не давали. Законодавство каже, якщо я не хочу, не знімайте мене. Я захочу, виключайте в Ашані лампу, ну, камери, бо я не хочу, щоб мене знімали.
Вертаємося до вертольотів.
Так, давайте це. Ну, бачите,
Front flip робить?
Прошу?
Front flip робить?
Робить. Тільки треба дати трошки, скажімо так, більше площини, ніж
Тут не впишеться, так?
тримати. Так.
Може впишеться, але чи
І це треба ще бажано робити під час руху. Тобто потрібно рухатись вперед. І це робиться дуже просто, це робиться двойним нажиттям на екран, тобто і він робить бочку.
Це мінімальний розмір чи є менші?
Ні, менше. Ну, є менше, скажімо так, тренувальні, але це ж не є ардрон. Тобто інший виробник робить менше. Саме Parrot робить саме такого розміру, це нестандартний розмір, тобто що перша версія була такою, що друга. Є, повторюсь таки, знову ж таки, вільний доступ до API. Я можу написати сайт, де ви можете це скачати, допустимо, і зробити, ну, трошки відкоригувати, скажімо так, під себе цей літальний пристрій. Ви зможете навіть, допустимо, нас придбати його, щоб модернізувати, зробити програмку, потім ми ту програмку купимо.
Ні, ну 100 тисяч завантажень на Google Play це вже про щось говорить. І на GitHub я вже нарив, там є бібліотечка, яка дозволяє зробити remote hosting, ну,
Що всередині, ну, типу,
Тобто зараз швидко не вийде.
Операційна система, типу, що за статус всередині?
Зараз вам скажу точно, це Linux, зараз скажу вам якої версії. Це Linux 2.6.32.
Це kernel.
А є якась
Що у нас kernel?
Інструкція є в наборі інструкція в інтернеті.
Linux це взагалі.
Ще питання, якщо
Linux Сідає на метр,
Його можна включити вручну, тобто, якщо ви не маєте можливості доступу.
Бажано дочекатися, щоб він сів, тобто щоб він після закінчення своєї. Ще може якісь питання є?
Коротше, політай, потішить людей.
Я пропоную зараз продовжити нашу розмову в форматі круглого столу, тобто запросити сюди наших доповідачів, от, або просто нас не так вже багато, зробити таке певне коло, от, і пофантазувати або просто поспілкуватися щодо того, що буде з нашими в найближчі часи.